Ірфан Мірзоєв представляє Полтавську область. Саме Мірзоєву поступився Мелік Казарян. Владислав Євтушенко здобув бронзу щойно в поєдинку проти Меліка Казаряна. Євген Дубовик також борець з Харкова, налаштований серйозно. І тут дуже треба бути зібраним, тому що у Мірзоєва величезний досвід. І в нього яскрава техніка, він є призером світу серед борців до 20 років. І зараз бачимо, що впевнено Мірзоєв вийшов на цей поєдинок. Але Євгену Дубовику зараз треба зробити все, що в його силах, просто для того, щоб проборотимося на максимумі. Тільки змагаючись із сильними спортсменами, ми самі прогресуємо. Змагаючись із найкращими, ми самі стаємо сильнішими. Сергій Чижов обслуговує цей фінал. Чітко, як накази. 2 бали дає червоному. Ні, а було так? 2 бали зараховано. І зараз Мірзоєв відразу, дивіться, стрімка контратака, тягне заднім, легко проходить накат у виконанні Мірзоєва. Ну, насправді красива техніка, красива боротьба. Мірзоєв сильно додає, і це видно, легко катить, пластичний спортсмен. От, хоча і сили йому потрібна ще й сила. Ну, це мається на увазі вже, от зараз він долає цей чоловічий бар'єр, і на міжнародній арені ми про це з Ірфаном вже говорили, і він це знає. Тому дуже важливо так органічно і гармонійно в усіх напрямах іти, техніка, швидкість, зберегти ці найкращі якості, які є у Мірзоєва, і додати такої мужності, сили і міці. І при цьому не втратити своїх найкращих чеснот. Хороший, вихований, дуже класний борець. Йому секундує Ленур Тіміров, призер Європи та світу, учасник Олімпійських ігор в Токіо. Я так хотів, щоб став бронзовим призером Олімпійських ігор і тримав кулаки. Ленур став п'ятим. Друзі, ну, Ірфан Мірзоєв поки що все робить спокійно. Євген Дубовик поки що намагається знайти момент.
І провести атаку. Хороший Дубовик тренується під керівництвом Віктора Клінцова і Юрія Протопопова. Вони зараз і секундують там на дальньому плані, пильно слідкують за діями Дубовика. Дубовик теж спортсмен дуже серйозний і обдарований. Там є Котел, Рамазан Пашаєв, Кулініч. Там є хороші хлопці в Харкові, і вони готуються. Готуються попри все. Тому перший період Дубовик поступається 5-1. Ситуація цілком Мірзоєва влаштовує. Не думаю, що вона влаштовує Ірфана. Зараз Мадамін Мірзоєв і будуть трохи допоможуть йому відновитися. Разом і Ленур Тіміров допомагають. Ну, там бачимо, що Віктор Клінцов із Юрієм Протопоповим допомагають зараз зрозуміти, що має робити їх підопічний впродовж наступних 3 хвилин. Дуже комфортно, дуже легко. Ну, знаєте, Мірзоєв демонструє красиву боротьбу. Жорстко працює Дубовик, але бачимо, що Мірзоєв іде вперед. Мірзоєв його просто йде до нього, йде вперед. Не стояти потрібно, не зупинятись Дубовику. Хороша сутичка, хороший поєдинок. Першим номером намагається працювати Мірзоєв, розсмикує і змушує відступати. От те, що відступає Дубовик, це не дає можливості йому домінувати, і він вже захищається, тому що центр за Мірзоєвим, це кидається в очі, і на це звертає увагу Сергій Чужов. В партер ставлять Дубовика. Контакт зараз вимагає арбітр. Бере захват Мірзоєв. Буде тягнути заднім, встає, досить легко встає Мірзоєв, перехоплює захват в повітрі, легко встає. Хороша зараз намагається вислизнути з захвату. Чижов дуже уважно стежить, аби захват не з'їхав, як я розумію, нижче пояса. Було би добре навіть і накатити. Не зумів встати Ірфан Мірзоєв.
І не провів дію в партері. Хороший піднирнути, але в нього, не в бік, а в нього. Хороша була дія із боку Дубовика. 1,5 хвилини до закінчення. Поєдинок за звання чемпіона України серед борців до 23 років у вазі до 72 кілограмів. І Євген Дубовик поступається Ірфану Мірзоєву, борцю із Криму, який сьогодні представляє Полтавську область. Президент Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов є в залі. Він приїхав підтримати борців. Бачимо, що хвилина залишається часу, ані жодної дії Дубовику в стійці провести не вдалося. Ну а партер Мірзоєв йому просто не віддає. Для того, щоб отримати право поборотися в партері, треба змусити Мірзоєва відступати. Мірзоєв не відступає. Мірзоєв стоїть, бореться, контролює, ну і виглядає трохи кращим за Дубовика. От, він працює. Ініціатива на боці Мірзоєва, ось в чому річ. Тому тут все видно, ніяких, я впевнений, ні у кого не буде запитань. Старається Дубовик, але Дубовику є ще над чим працювати. Він дуже хороший, симпатичний хлопець і красиву боротьбу продемонстрував на цих змаганнях в Ужгороді. Добре, що у нас є конкуренція, добре, що у нас є сильні борці, їх так багато. Заключні секунди цього поєдинку і перемогу в цій сутичці здобуває Ірфан Мірзоєв і стає чемпіоном України у вазі до 72 кілограмів серед борців до 23 років. Вітаємо Ірфана Мірзоєва і дякуємо за боротьбу Євгену Дубовику. Він стає віце-чемпіоном України серед борців до 23 років.